Гріх юдин написаний рильцем залізним, діамантовим вістрям він виритий на таблиці їхнього серця, і на рогах жартовників їхніх. Як про синів своїх, так пам'ятають про жартовники своїх та своїх ашер при зеленому дереві, на високих підгірках. Про гору на полі. Багатство твоє і твої скарби на здобич відам, пагірки жартовні твої за гріх по всіляких границях твоїх. І опустиш ти руку свою спадку свого, що я дав був тобі. І вчиню, що ти будеш служити своїм ворогам у тім краї, якого не знаєш, бо огонь запалили ви в гніві моїм, і аж навіки палатиме він. Так говорить Господь проклятий той муж, що надію кладе на людину, і робить раменом своїм слабу плоть, а від господа серце його відступає. І він буде, як голий той кущу степу, і не побачить, щоб добре прийшло, і він пробуватиме в краї сухому в пустині, у краї солоному та незамешканому. Благословений той муж, що покладається на господа, що Господь то надіє його. І він буде, як дерево, те, над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє, і не боїться, як прийде спекота, і його листя зелене, і в році посухи не буде журитись, і не перестане приносити плоду. Людське серце найлукавіше над все та невигойне, хто пізнає його. Я Господь, що досліджує серце. Що ви нерки, щоб кожному дати згідно з путю його за плодом учинків його. Куропатва висиджує яйця, яких не принесла, це той, хто багатство набув, та неправдою, він покине його в половині днів своїх і стане безумним при своєму кінці. Трон слави, високий від віку, це місце нашої святині. Надія Ізраїлева, господи, посоромлені будуть усі, хто тебе залишає. Ті. Що мене покидають, на піску будуть списані, бо вони покинули Господа джерело живої води. Уздоров мене, Господи, і буду вздоровлений, я, спасити мене, і я буду спасений, бо ти слава моя. Ось вони мені кажуть, де слово Господнє. Нехай воно прийде. А я не відтягався бути пастирем в тебе, не жадав злого дня, ти це знаєш, що виходило з уст моїх, те перед лицем твоїм явне було. Не будь ти для мене страхіттям на день злати моє пристановище. Бодай посоромились ті, хто мене переслідує, а я щоб не був посоромлений, нехай побентежені будуть вони, а я хай не буду збентежений. День злого на них наведи та зламай їх подвійним зламанням. Так промовив до мене Господь Іди і станеш у брамі синів народу, що юдські царі входять нею та нею виходять, та по всіх брамах Єрусалиму. І скажеш до них. Послухайте слова Господнього, царі Юдські і уся Юдея та всі мешканці Єрусалиму, що входите брамами тими. Так говорить Господь: стережіться за душі свої, і не носіть тягару за суботнього дня, і не носіть його брамами Єрусалиму. І не носіть тягару з домів ваших суботнього дня, і жодної праці робити не будете, і день суботній освятите, як я вашим батькам наказав був. Та вони не послухали, і вуха свого не схилили. І вчинили себе туго шиями, щоб не слухатися та не брати навчання. І буде, якщо мене справді ви будете слухатись, каже Господь, щоб тягару не носити в брами міста цього засуботнього дня і щоб освятити день суботній, і щоб жодної праці в цей день не робити. То ходитимуть брамами міста цього царі та князі, що будуть сидіти на троні Давидовім, що їздити будуть колесницями й кіньми, вони їхні правителі, юдеї та мешканці Єрусалиму. І це місто стоятиме вічно. І будуть приходити з юдених міст та з околиць Єрусалиму, із краювеніями нового, і з Рівнини, і з гір, і з півдня, і ціло палення і жертви приносити будуть, та жертву хлібну, і ладан, і будуть приносити жертву подяки до Дому Господнього. А якщо ви мене не послухаєтесь, щоб святити день суботній, і щоб тягару не носити, і щоб брамами Єрусалиму суботнього дня не ходити, то огонь підпалю в їхніх брамах. І він поїсть Єрусалимські палати, і не погасне.